Фронтові міста гостро потребують нового медичного обладнання та медикаментів. За словами волонтерів, поранених бійців здебільшого приймають у перевантажених цивільних лікарнях. Тільки в одному Артемівську за час АТО шпиталізували до тисячі бійців, хоча в місцевій лікарні всього 55 ліжок. Сергій Зленко продовжить.
Особисті речі поранених бійців зібрані докупи. Кілька десятків солдатів з Артемівська перевозять до Харкова. Мінометнику Миколі рана на нозі не дає спати уночі. Доброволець потрапив під обстріл бойовиків.
Ранок на рассвете. Був бой. Ну, получив ногу, ранення. Розвідка, чи я не знаю, що в них там. Проводять розвідку, нападають.
Разом із переселенцями в Артемівську зареєстровано близько 130 тисяч осіб. Центральна лікарня приймає не лише військових, а й поранених цивільних. Після першої меддопомоги обстеження затягуються. Одного старенького рентгенапарата вже замало. За словами лікарів, щодоби до них можуть привезти від 1 до 50 поранених бійців.
Значит, хотелось бы, конечно, чтобы здесь была более или менее такая нормальная аппаратура, потому что, к сожалению, ну, больница гражданская, плюс тут еще и гражданские люди, не забывайте вот об этом. Качественный рентген, это быстро бы <clears throat> вопросы были полностью по лечению так называемой травмы конечности. Это и верхних, и нижних конечностей, травмы ребер, и так называемые, особенно очень такие тяжелые, это ЗЧМТ, то есть закрытые черепно-мозговые травмы.
Місцеві волонтери збирають для лікарні необхідні медикаменти, однак надовго їх не вистачає. Бракує і грошей на сучасне діагностичне обладнання.
Мы обращаемся ко всем за помощью, помочь нам оснастить больницу первыми необходимыми вещами. Это хорошая диагностика, вот, и медикаменты.
Тим часом боєць Микола сподівається якомога швидше пройти курс лікування в харківському шпиталі і знову повернутись на передову до бойових побратимів. Сергій Зленко, Андрій Радіч, ТVi.